Ми запрошуємо на роботу на склад брендового одягу. Ставка складає двадцять два-двадцять три злотих в залежності від продуктивності. В середньому працівники заробляють від чотирьох до п'яти тисяч триста злотих на годину. На наші гроші це є сорок-п'ятдесят сім тисяч гривень. Чистими нетто ви отримуєте щомісяця. Житло надається в хороших умовах. І варто відмітити, що робота в самому місті Бидгощ, тобто це є гарна старувка, багато паркових зон, красива річка. В цьому місті комфортно проживати. Працевлаштування є повністю безкоштовне. Від вас потрібно тільки бажання приїхати і працювати. Подавайте заявки, ось тут є мої номера телефонів. Звертайтесь, будь ласка.